Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метушливим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам. Доброго ранку, сонечко ясне, людям усім і усьому прекрасному. Діти, сьогодні ми помандруємо з вами у світ живої природи, де живуть маленькі істоти, які є повсюду, у травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити, літаючи в повітрі та мандруючи по землі. Ви здогадалися, хто це? Так, це комахи. Щось в травичці шелестить. Нумо гляньте, хто біжить? Жучок це яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Діти, хто це? Так, це сонечко. Сонечко загубив свого друга метелика. А де можна його знайти? Як ви гадаєте? Так, правильно, метелика можна знайти у лісі, в парку або на лужку, де є багато квітів. Тож давайте допоможемо сонечку знайти свого друга і відправимося на, по- на пошуки метелика. А щоб нам сумно не було, повторюйте за мною веселу чистомовку. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Я біжу, біжу, біжу. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Я метелика знайду. Ів-ів-ів, ів-ів-ів. Він летів, летів, летів. Чок-чок-чок, чок-чок-чок. Заховався між квіточок. А що ж це за трудівничка? У квітах собі літає, смачний медок збирає. Так це ж бджілка. У своїй золотій, смугастій та пухнастій шубці бджілка літає з квіточки на квіточку та збирає нектар. Вона дуже працьовита. Живе бджілка на дереві. Там у неї цілий будинок і називають його вуликом. Подивіться, малята, а це мурашка. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не зупиняється. То гілочку носить, то соломинку, будує дім свій без упину. Мурашка – маленька чорно-коричнева комашка. А це мурашник – будиночок для мурах. В ньому вони живуть улітку, а вниз, а взимку в своє підземне місце відправляються. А це ось метелик. Подивіться, який він яскравий, гарний. На що схожий метелик?
Так, на квіточку. Погляньте, діти, скільки ще різних комах на галявині. А ви когось впізнали? Так, це і павучок, і коник-стрибунець, і бабка. Усі комахи мають шість ніг. Вони вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходити по воді. Комаха має голову, груди та черевце. А на голові у комах розташовані очі та чутливі вусики. Ось наші друзі і зустрілися і пропонують вам, малята, зіграти у гру «Де чия тінь?». Розгляньте уважно комашок і тінь і скажіть, кому вона підходить. Знайшли комашок? Молодці! Добре разом працювали. Кого на галявині відшукали? Комахами їх називаємо і ніколи не ображаємо. А чи сподобалось вам подорожувати? Хто збирає мед? А хто схожий на квітку? А який жук має на спині чорні цятки? Хто швидко пересувається між рослин? Молодці, діти! А сьогодні я вам кажу до побачення. Гарного дня! До нової зустрічі!